Також хотів би поділитися, можливо, хто не знає, як в мотоблоці перевірити рівень масла в редукторі. Я спочатку сам не знав, зараз знаю, то хотів би поділитися. Ось, бачите, є такий болтик на вісімнадцять. Ми його відкручуємо. І рівень повинен бути якраз по нижній край отвора. Тобто відкрутили, можна заглянути чи щось засунути, подивитися. А доливати масло в редуктор. Ось в мотоблоці там є така пробочка. Зараз фокусується. Оту пробочку трошки, звичайно, незручно. Ну і через якийсь, можливо, шланг я доливав через ту пробку і відкручував цей болт, допоки не полилося масло через цей отвір.